Вітання глядачам телеканалу НТА. Ви дивитесь новини. Мальва Вовк в студії. Найголовніші події п'ятниці, 29 січня, в сюжетах наших журналістів уже за мить. Марш проти влади. Добровольчі батальйони вимагали свободу політв'язням. Пам'ять про героїв. Українці сьогодні згадують легендарний бій під Крутами. Фарбами проти депресії. У дитячій лікарні око маленьких пацієнтів тішать настінні малюнки. Марш проти влади. У ході взяли участь сотні представників добровольчих батальйонів. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Спочатку колоною рушили до головного управління поліції Львова, далі у магазин «Рошен» у центрі міста, а після цього попрямували до головного відділення прокуратури. Що робили протестувальники та про що розмовляли з головним прокурором Львівщини, бачили журналісти НТА Новин.
Сотні бійців рушають ходою до головного управління поліції. Там вимагають звільнення політв'язнів, але активних дій не було, лише викрикували різні гасла. Наступним місцем, куди пішли протестувальники, став магазин «Рошен» у центрі міста. Там було гарячіше. Спершу молодики у балаклавах повісили на дереві перед крамницею фігуру, одягнену у костюм та краватку, але замість голови був прикріплений макет плитки шоколаду. А після цього один з організаторів маршу облив вітрини сумішю червоного кольору, наголосивши на тому, що це символ крові бійців, які беруть участь у війні проти Росії.
Патронів, які виробляються за рахунок податків з Ліпецької фабрики. Магазин «Рошен», ми всі знаємо, хто є власником магазину «Рошен». Власник магазину «Рошен» в тому числі є головнокомандуючим і керівником всіх силових служб. Якщо силові служби не садять сепаратистів і злодіїв, а садять патріотів, це означає, що він керує цим процесом.
Опісля колона рушила до головного відділення прокуратури. Керівник львівського правого сектору Тарас Хамер каже, це був попереджувальний протест. Якщо нічого не зміниться, мітингуватимуть і надалі.
Основна мета – привернення уваги українського суспільства до такої проблеми.
як те, що добровольці і інші патріоти сидять зараз по тюрмах. За Януковича стільки хлопців по тюрмах не сиділо. Відповідно, зараз їх кількість з кожним днем збільшується і збільшується.
Біля прокуратури протестуючі кинули на ганок димову шашку і вимагали, аби до них вийшов головний прокурор Львівської області. Через декілька хвилин Роман Федик таки з'явився перед протестувальниками. Нам він розповів, що знав про протест ще за 2 години до цього.
Ну, вимога, ви ж чули, одна була вимога, що є якесь провадження, яке слухається в суді, і по бойовому побратиму не надають якусь медичну допомогу. Луцишин, ви чули прізвище, так? Я до того, ну, до цього жодного звернення не було офіційного, ніхто на прийом не ходив, таких вимог мені не пред'являв і таких скарг не поступало. Це вперше було сьогодні висловлено. Ну, розберемося і дамо відповідь офіційно, якщо треба, через пресу в тому числі.
Протестувальники кажуть, це перший, але не останній протест, аби нагадати владі, що вони під пильним оком народу. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Військові оглядини для міжнародної співпраці. В Україну навідались майже 30 аташе із різних країн світу, аби поглянути на українську бойову техніку. Спершу у Луцьку ознайомились із потенціалом авіації, а згодом із львівськими військовими об'єктами, авіаційно-ремонтним і бронетанковим заводами. Делегація прибула на запрошення Укроборонпрому. Таким чином, впевнене керівництво концерну, вдасться налагодити міжнародну співпрацю та покращити експорт української військової техніки. Головна принада для потенційних закордонних покупців – українська розробка «Дозор-Б». Завдяки контракту із продажу бронетранспортера завод поповниться новими робочими місцями. А вже зараз винахід забезпечив роботою понад 150 людей. Наразі ж Укроборонпром планує програму імпортозаміщень, аби українсько-російську військову техніку вдалося виробляти і ремонтувати вже без запчастин із країни-окупанта.
Одной из важнейших задач также есть программа импортозамещения. И вот в связи с этой программой в рамках проекта «Украинский щит» мы говорим о том, что мы готовы к кооперации с нашими зарубежными партнерами. Но у нас есть одно условие. Эта кооперация должна быть на базе наших предприятий на Украине.
Как я вижу у вас, как я знаю, что у вас продукция от передовые в мире. Я думаю, что в мировых рынках найдет свое место.
Пам'ять про героїв. 98 років тому близько 300 студентів вийшли проти багатотисячної радянської армії.
В бою під Крутами оборонці української державності на деякий час зупинили більшовиків. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані і поруйновані мости та залізничні колії. І лише після цього продовжувати свій наступ на Київ. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. 27 юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків, були ними страчені. Подвиг крутян радянська влада намагалась стерти з пам'яті українців.
Про бій майже сторічної давності пам'ятають донині. 29 січня 1918 року 5 годин протистояння на станції Крути за 130 кілометрів від Києва стали легендарними. Тоді на швидкоруч організований загін із студентів і гімназистів старших класів рушили буквально на смерть, назустріч до зубів озброєним і чисельним загонам більшовицької армії під проводом Муравйова. Юнаки зробили неможливе. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ.
Відступаючи, ці юнаки, вони підривали мости, підривали залізниці, і це ще зумовило і втужило цю армію Муравйова, яка хотіла дуже швидко зайти до Києва, відповідно, вони би просто зайшли швидше. І вони спинили на цьому шляху, вони все повністю підривали, не залишаючи жодного цього. І російська армія пізніше до Києва, коли вже наступала, вона іншими шляхами все це робила.
Але без жертв не обійшлося, сили були нерівні. Проти 4000 червоноармійців вийшли лише близько 300 студентів, 27 юнаків загинуло. Традиційно 29 січня вся Україна вшановує пам'ять крутянців.
Якби не було тих подій, було б зовсім по-другому. Інакше то не, ані навіть мови немає. Якби не було тих героїчних подій, такі, які тоді під Києвом, не було б наслідників таких, що не було б Холодного Яру, не було б цих.
У Львові ім'ям юних героїв назвали військовий ліцей. Його курсанти кожного року ходою на Личаківське кладовище та покладанням квітів до могили учасника бою під Крутами Ігоря Лоського вшановують героїв. Начальник ліцею Роман Саляк каже, виховують ліцеїстів на прикладі крутянців.
Носити ім'я ліцеїста Героїв Крут – це дуже почесно і відповідально, я хочу сказати. Тому що соромити ім'я тих, хто віддав своє життя, не можна. Ви знаєте, на прикладах героїв крутянців виховувались наші ліцеїсти.
На довгий час в радянській Україні тема крутів була табу. Але легендарна відвага юних студентів живе в пам'яті українців та досі надихає патріотів на нові звершення. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Подвиг юних гімназистів дав паростки. Це сучасні герої, які захищають Україну. Серед них нацгвардійці. Армія створена 2 роки тому на Майдані. Тоді першою зброєю в руках були каски та палиці. З часом Національна гвардія стала основою нової армії. А більшість майданівців поїхали на схід і досі віддають своє життя вже в російсько-українській війні.
29 січня 2014 рік. В українців криза довіри. Люди більше не вірять ані міліції, ані армії. Беркут вбиває, внутрішні війська захищають злочинний режим на Майдані. В серці Києва активісти оголошують про створення Національної гвардії як альтернатива до чинного війська. У Львові записують перших добровольців. Тоді Львівська обласна рада звертається до Верховної Ради, аби відновити Національну гвардію.
Є сьогодні внутрішні війська, вони підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ, але якщо від Міністерства внутрішніх справ вони і так мають свої силові загони, це «Беркут», інші підрозділи, а ще один орган влади, законодавчий, Верховна Рада, їй буде підпорядкована Національна гвардія, це і буде певним балансом стримання від введення надзвичайної ситуації, від початку будь-якого конфлікту всередині держави.
Коли би була якась структура, яка ближче до людей, яка завжди була на стороні нормальних людей, і навіть тоді, коли ми деколи затримували людей випивших, то ми ж не тягнули їх в міліцію. І як зрозуміло, що на сьогоднішній день роздінуть, принизять, ще й потім викуп треба давати і так далі. Є ж такі факти.
Національна гвардія, яка народилася на Майдані, стала основою нової правоохоронної системи. Після Революції Гідності в Україні ліквідують загони «Беркуту» і узаконять Національну гвардію як основу нової системи охорони громадян. Гвардійці стануть живим щитом у першій хвилі війни з Росією. Перші загони сформують майданівці, які екстрено пройдуть військову підготовку і поїдуть добровільно у зону АТО. Сотні з них загинуть. Серед них перший генерал Національної гвардії Сергій Кульчицький. Він був на передовій зі своїми бійцями, особисто возив заблокованим військовим на гору Карачун боєприпаси та харчі. Але 29 травня 2014 року його місія стала останньою.
Я був на Карачуні і, на жаль, це сталося на моїх очах. До нас приїжджав, ну, прилітав постійно, завжди турбувався на рахунок бійців, завжди турбувався, чи що бійцям потрібно, але саме головне, він підтримував бойовим і моральним духом. І сама поява генерала, а яка була, це було дуже часто, він раз в тиждень до нас прилітав, і це нас наштовхувало йти, стояти вперед, хоч було дуже важкі часи. Це була людина, в якої не буде ніколи заміни. Це дійсний генерал, офіцер, який достойний самої вищої поваги і честі, яка може бути тільки Таке взагалі на цілому світі. Це єдина людина, яка йшла в бій разом з бійцями. Це людина, яка разом з нами на полігоні віддавалася на всі 100%. І коли його не стало, це була дуже важка втрата. І це ну, неможливо описати.
За руку здоровался, то есть с каждым лично. Подошел, поздоровался, какие вопросы есть, как питание, полностью все. А вот офицеры, которые там были, то есть я же говорю, что в нулях приехали вообще, без брони. То есть в нулях были. И стояли тогда на триад, на то время самый жаркий блокпост был. И все равно генерал, я же говорю, и на скорой прилетал, и на вертушке к нам, и на Карачуне был. Но всегда о своих солдатах заботился. И говорил, как нужно воевать с русскими. И то есть я говорил, что это война с Россией. И заранее говорил, что нужно готовиться к этой войне. И помогал, чтобы части начали только после него уже нормально стрелять. То есть он настаивал на этом, чтобы люди отрабатывали, нормально стреляли, технику, заход на технику. Поэтому вечная слава нашему генералу.
Національна гвардія сьогодні налічує 60 тисяч бійців в Україні, а тоді, у січні 2014 року, все починалося з десятка відважних чоловіків, які вирішили там на Майдані, що українці не заслуговують мати міліцію, яка б'є людей, і в цій країні гідність та честь мають вагу. Ярина Матвіїв, Хроніки Майдану, НТА-новини.
Грошей не дають, але возити вимагають. Перевізники та пільговики стали заручниками прийнятого закону України про державний бюджет на цей рік, де про відшкодування коштів водіям громадського транспорту нічого не йдеться. А повертати гроші має тепер місцева влада. Трудові колективи автотранспортних підприємств Львівщини стурбовані, оскільки вже місяць їм доводиться возити пільговиків безкоштовно. Тому зібрались разом обговорити, що їм робити далі. Чи вирішили проблему та знайшли альтернативу? Дивіться вже у понеділок. Розфарбуємо лікарні разом. Саме під таким гаслом у місті діє волонтерська акція, покликана зробити життя маленьких пацієнтів у стінах медичних закладів затишнішим та яскравішим. Історія про те, як заклик у соціальній мережі переріс у неповторне дійство фарб і емоцій.
Сотні вподобань та десятки поширень заклику львів'янки Ірини Снітинської змінили зовнішній вигляд коридорів міського Охматдиту. Звичайним дверям дитячого відділення тут надали казкового вигляду. І очам приємно, і потужна арт-терапія, впевнені медики. Тому на цьому волонтери зупинятись не будуть.
Перебування дітей, маленьких дітей в лікарні, в лікувальному закладі пов'язаний з стресом. Ці малюнки на стінах, на дверях, вони певною мірою скрашують перебування пацієнта і знімають стрес, з яким пов'язане власне перебування в стаціонарі.
Новий для Львова проект не залишає байдужим ні медичних працівників, ні маленьких пацієнтів з їхніми батьками.
Мами просто виходять з дітьми, і вони навіть якісь поради свої дають. Діти якісь такі спокійніші робляться, а батьки Батьки перестають вбачати от десь в тих лікарняних стінах тільки негатив, ну, тому що це присутнє.
Художники з радістю взялися за таку ініціативу. Творити для маленьких поціновувачів приносить їм велике задоволення.
Це дуже важлива акція, тому що наші діти мають мати найкраще. І, звичайно, легше, коли це в оточенні якихось яскравих фарб. Я планую долучити і студентів, і продовжити, тому що, знаєте, як вже почав, то варто те все закінчити, звичайно, будемо продовжувати.
Особливо чекають художників у неврологічному відділенні дитячої лікарні на вулиці Орлика. Тут давно самотужки реалізовують мистецькі проекти, але тепер сподіваються на допомогу професіоналів.
Допомога волонтерів-художників, які допоможуть не тільки, скажімо, нам самотужки якось працювати в такому напрямку, а професійний погляд і професійне бачення, звичайно, допоможуть нам створити більш приємні умови перебування для таких дітей.
Додати кольору і краси львівським лікарням може кожен охочий. Організатори запрошують до співпраці художників і тих, хто може допомогти фінансово. Як це зробити? Шукайте на сторінці проекту у соціальній мережі Facebook. Олег Галів, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Це уся інформація, яку підготували для вас наші журналісти. Я прощаюся з вами, а вже за хвилину спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на НТА.
Мы изначально не голосовали за предложенный правительством проект бюджета, потому что он содержал нереальные показатели. Во-первых, там была занижена инфляция, занижен курс гривни к доллару. Сейчас все международные эксперты дают уровень инфляции примерно 28%, а среднегодовой курс гривни 30%, при том, что в бюджете он 24%. Что это значит? Это значит, что будут дополнительные доходы в бюджет. По году мы их оцениваем примерно 80 миллиардов. И вот эти деньги мы предлагаем в своем проекте бюджета направить на индексацию зарплаты пенсий. Это даст возможность в течение года повысить минимальную зарплату до 1900 гривен, а минимальную пенсию до 1560 с 1130, которые есть сейчас. Причем за счет того, это нет никаких там популистских шагов, нет никаких популистских мер, это только за счет инфляции, и это государство обязано сделать. Кроме того, мы предлагаем сократить административные расходы на администрацию президента, кабинет министров, Верховную Раду. Суммарно это примерно 4,5 миллиарда. И эти деньги направить на реальный сектор экономики. Это на проекты завершения строительства шахты Нововолынская 10, 200 миллионов дополнительно. Это 400 миллионов на поддержку угольной отрасли. Это 400 миллионов на Удешевление кредитов для аграриев. То есть те вещи, которые действительно волнуют людей, которые нужны для страны. Проект подан, мы рассчитываем, что он будет поддержан в парламенте.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Аргентинець українського походження уже забиває за Карпати. У першому контрольному матчі проти румунського Петролула єдиним голом у складі зелено-білих на початку поєдинку відзначився Густаво Бланко Лещук. 24-річний нападник минулий сезон провів у команді другої ліги Швеції «Ассирійська». В його активі 9 голів та 6 асистів у 25 матчах. Участь у спарингу також взяли потенційні новобранці Євген Неплях і Олег Маїк, а також хорватський нападник Маріо Єлавіч. Карпати поступилися 1-3. Наступну контрольну зустріч на турецькій землі леви проведуть 2 лютого із чеським Словацько. Вік не перешкода, Василь Павлович Крупський з дитинства на лижах. Спорту не зраджує. Багаторазовий чемпіон України, переможець всесвітніх зимових олімпійських ігор, 76-річний ветеран днями повернувся із черговими золотими нагородами.
Життєрадісний зі спортивною статурою, навіть і не скаже, що Василю Павловичу Крупському 76. Щойно приїхав із чемпіонату України з лижних перегонів. У трьох дисциплінах виборов перше місце. Зараз готується до чемпіонату світу, тренується за будь-якої погоди – 2-3 рази на день.
До обіду 30 кілометрів, після обіду 20, 15.
Тобто в день ви можете спокійно 50 кілометрів на лижах?
Та, спокійно, спокійно, спокійно. От, можу от, 50 кілометрів подолати.
Долаю успішно не тільки українські дистанції.
У 2010 році було в Паклюки Всесвітні зимові Олімпійські ігри по ветеранам. Я теж виграв перше місце. Ну, то багато писалося, от, в газетах і так далі. Зустрічали з квітами. <laughs> От.
Держава на всесвітні змагання коштів не виділяє.
А який, хто там оплачує, значить, з своєї кишені. Ну, може, Олімпійський комітет стартовий знос 200 євро. Якщо я призер. От. А якщо не призер, так нічого не дають.
Василь Павлович уже об'їздив весь світ.
Я був два рази в Канаді, один раз в Америці, а в Європі вже по другому, по третьому разу. От. От їду в Фінляндію, то вже другий раз. От. В Італії був 4 рази.
В Україні конкурентів немає, перемагає навіть спортсменів на 15 років молодших за себе.
Та в мене медалі вдома, ціла стіна, 200 медалів різного. <laughs> Різних.
Йдемо пересвідчитися.
Весь процес, як говорить Горбачов, пішов процес.
У вітальні сотні кубків і понад 200 медалей. Історію всіх навіть не пам'ятає.
Ну, тут нагороди дуже, дуже багато і дуже різних нагород. Я навіть не знаю, із чого почати.
Так, з кожного стенду головне, так розкажіть.
Значить, ці нагороди кубки з Кубків України за кращого гонщика України. От і от. От подяка від Олімпійського комітету.
Розповісти про всі нагороди Василя Павловича не вистачить ефірного часу. Крім здобутків у лижних перегонах, також є багато перемог у бігових видах спорту.
Ото нічний біг в Вроцлаві. 10 кілометрів.
Ви перемогли, так?
Так. Там за перемогу дають <laughs> кубки, медалі. Ну і так, і грошові нагороди. Ну, невеликі, ну, на дорогу вертаються. От. От.
Свого часу ветеран спорту навіть не думав, що колись стане знаним медалістом.
Ну, коли в дитинстві до 7 класу, знаєте, і так покурював. От, а коли зрозумів, все відкинув і почав займатися спортом.
Життя було нелегке. Займатися спортом почав сам, без тренера.
А я пішов в армію з Донецької області. Я там працював на шахті. От. Вчився в вечірній школі робітничій молоді. От, дуже важко було, розумієте.
Окрім спорту, пан Василь тривалий час займався науковою роботою. Має звання доцента, донедавна викладав в університеті фізичної культури.
Ну, коли я працював, я займався все-таки наукою. У мене дуже багато наукових публікацій, 80 наукових публікацій.
Та найбільший здобуток у житті – дружина, з якою разом уже 30 років.
Я би інша дружина, то я, ну, були би, коротше, проблеми. А так я рахую, проблем з дружиною немає.
Дружина Василя Павловича Леокадія Іонівна, попри довге сімейне життя, досі дивується здібностям чоловіка.
Працездатність громадна в нього. Просто дивуюся в будь-яку погоду і в будь-якому стані, без тренування не проходять ні дня. А то одне тренування, два тренування, <laughs> буває, що і три навіть.
Живе подружжя душа в душу, тому й щасливі.
Ну, от, дивися, Ну да, спекла, завтра візьмеш овсянки.
спекла хліб. А, він ще теплий.
Тарас Радюкін, Олег Возний, НТА, «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями. Часом дощитиме. Вночі та вранці на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень підніметься до 50 градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0,5 градусів тепла. Вдень очікуємо 3-8 градусів із позначкою плюс.